Що відбувається? І як подолати ці перешкоди? Ви маєте свою думку, і дуже часто інші не погоджуються з вашим баченням. Не закривайтеся в собі, я вас прошу, тому що насправді дуже важливо себе в житті відстоювати. Як тільки ви бачите, що хтось хоче вас принизити, хтось з вас насміхається, хтось хоче вас повчити, але не чомусь доброму, а навпаки, повчити вас, але в негативному ключі, то ви маєте себе відстоювати, ви маєте за себе боротися. Я думаю, ви чули фразу, що місце під сонцем треба виборювати, воно не дається просто так. І у вас етап, коли перевіряють вашу силу і незламність. Не здавайтеся, боріться, не мовчіть, і тоді все буде так, як ви хочете.